Про це місце не говорив хіба що лінивий. І я думаю, ви здогадаєтесь, де влітку можна ще відпочивати. Ми на Дружбівському кар'єрі, або як його ще називають, на мою думку, неправильно, це українські Мальдіви. І так, приїхали ми вчора ввечері для того, щоб прокинутися сьогодні на світанку і познімати красивих кадрів. І який же ж ранок, коли він почався у нас десь о 5:30 ранку без кави. Тому зараз ми заварюємо дріп каву собі. Бачите, як це прикольно і зручно брати з собою. Ми підготувалися, взяли з собою красиві чашечки з дому. Зараз поп'ємо смачної кавуськи, і я вам буду все розповідати і показувати. Не судіть строго, якщо я не попаду, бо це я роблю вперше з казанка. Погнали пити каву з класним краєвидом. Ми приїхали вчора ввечері, не встигли сильно покупатися, бо вже розбивали намет.
Місце для намету обрали на пагорбах з виглядом на кар'єр. І не прогадали. До речі, сам намет ми орендували в магазині «Горгани». На 2 доби він обійшовся нам у 280 гривень. А щастя ніби на мільйон.
Але приїжджали саме ввечері для того, щоб прокинутися зранку на сході сонця і побачити цю неймовірну красу. Тому що саме зранку ця вода настільки лазурна, ти на неї дивишся і ти не можеш повірити, що вона виглядає ось так. Навколо це все оточено неймовірно красивим лісом. Вночі він просто так шелестів від вітру. Тут берези та сосни навколо ростуть. І ці білі величезні гори, ну, виглядає просто, просто, просто. Ти не віриш, що це є в твоїй країні, і ти не віриш, що ти це бачиш на власні очі. Ви чуєте, да? Це вже кличуть нас діти, снідати хочуть, так що погнали.
Я скажу вам чесно, раніше я думала, що коли ти їдеш відпочивати наметом, то зробити красивий сніданок естетичний нереально. Але сьогодні ми цей міф розвіяли. <laughs> Насправді ми не сильно напрягалися з цим всім. Взяли те, чим ми зазвичай снідаємо і вдома. Це багато ягід, фруктів, овочів, хумус, фалафель, авокадо, хліб. І ми навіть заваримо яєчка. Так що давайте снідати.
Не хочу псувати цю ранкову ідилію, але маю про це сказати. Це місце дике. Відсутня парковка, душ та туалети. Останнє відчувається дуже критично, адже справляти потреби десь потрібно. Тому вся лісосмуга поблизу кар'єру буквально закакана. Це залишає неприємні враження, особливо коли самі ліниві ходять в туалет мало не на пляжі. До речі, про пляж. Там теж ти лежиш поруч з недопалками і плаваєш також з ними. Про стихійні смітники мовчу. Це, на жаль, неодмінний атрибут таких прекрасних місць.
Ну, сміття там прям мінімум. Ну, от мінімум сміття. Все сміття там.
Все просто лишили там.
Тому для всіх нагадую, своє сміття ми забираємо з собою.
Окремо хочеться сказати про кількість взагалі людей та автомобілів. Ми зняли для вас відео, ви можете побачити. Це сьогодні, нагадую, будній день, середа. Ми приїхали вчора ввечері. Кількість автомобілів, можливо, була трішки менша. Ми були вже о 6-й годині, і коли, до речі, їхали сюди, дуже багато автомобілів виїжджали вже звідси. Тобто їх було ще більше. Мені здається, на вихідних тут просто така кількість людей, що цей кар'єр перетворюється на мурашник.
Ще пару слів розповім про ночівлю на Дружбівському кар'єрі. Приїхали ми туди після 6-ї вечора, розбили намет, чому малюки були дуже раді. Це був перший наш досвід ночівлі в наметі. Всі разом зібрали дрова і розвели багаття. До слова, дрова краще вести з собою, бо через велику кількість людей їх майже нема в околицях. Вечеря була мінімальна, але посмажити веганські шпикачки – це must-have на вогні. Коли Теон і Тея заснули, Тим заварив чаю. Далі можна було б спати, але двіжуха на кар'єрі тільки починалася.
Це що, поліція приїхала? Коротше, що ви розуміли, годиннику 22:41, і ви чуєте, які там звуки, блін, нічого не видно, але там десь музло рубає, а з іншого боку люди тупо на моциках куражаться.
Засинали ми під ревіння мотоциклів, музику з сусідніх наметів та п'яні бійки. Щоправда, ранок всі негативні враження виправив. Споглядати схід сонця прямо з намету була прекрасна ідея. Ранок на Дружбівському кар'єрі магічний. Здається, лише в ці пару ранкових годин можна по-справжньому насолодитися всією місцевою красою. Поки нічні гуляки досипали, було чути спів пташок, хлюпання води і відчувати на собі перші промені сонця. Більшість красивих кадрів вдалося зняти саме зранку. Найпізніше прокинувся Теон, і ми вирушили купатися. До речі, на відео може здатися, що пляж піщаний, але там галька. Тому прокидайтеся на світанку, беріть з собою крокси, щоб спокійно поніжитися у кришталево чистій воді.
Водичка! І дійсно така, як всі говорять. Ви бачите цей колір, він настільки лазурний, навіть неможливо його описати словами. Я думаю, знаєте, який це колір? Мені схоже на колір Тіфані. І дійсно тепло. От зараз десь 9, напевно, ранку, та, десь близько 9 ранку, і вже дуже тепло. Малюка вже неможливо витягнути, та я теж зараз буде ап-ап-ап <laughs> купатися. Ще, до речі, хотіла сказати, що от, десь з 7 ранку вже люди почали приходити, плавати. Типу, і оце от зараз 9, пляж уже по чуть-чуть, по чуть-чуть заповнюється, постійно приїжджають нові люди з наметами, ставлять, одні їдуть, інші приїжджають, і на пляжі постійно хтось є. Тобто сьогодні будній день у нас, вчора ми приїхали, вчора було дуже багато людей, і сьогодні, в принципі, середа, так само велика кількість людей. Тако треба постукати, давай стукаємо. І тепер дуже акуратно отак. О, діставай, піднімай, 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 піднімай.
Ще пару слів скажу про дорогу до кар'єру.
Ми їдемо на водичку!
І так, якщо ви будете їхати зі сторони Рівного, так як це робили ми, вам буде навігатор показувати два варіанти доріг. Так от, перший раз я затупила, і ми поїхали в сторону Києва по Житомирській трасі до Звягеля і тоді через Звягель селами. Не робіть так, будь ласка, не робіть. <laughs> Пожалійте вашу машину, тому що селами там настільки жахлива дорога, ну як селами. Типу, місцями бруківка, місцями ями, місцями недолатаний асфальт. Назад ми вирішили їхати іншою дорогою, яку показував навігатор, через Сарни. Тобто в Сарни і тоді вже додому. Прекрасна дорога, траса в дві сторони, невеличкими ділянками є погіршена дорога, але не така жахлива, яка <laughs> була першого разу. Тому якщо будете обирати і будете їхати більше з західної сторони, то їдьте через Сарни, не прогадаєте.
А також раджу спробувати ночівлю з наметом тут. Правда, зважайте на наш досвід, про який я розповідала перед цим.
Дружбівський кар'єр – однозначно місце, яке варто відвідати 100%. Попри ті всі мінуси, які я вже зазначила, тут неймовірно красиво і просто потрібно сюди приїхати для того, щоб побачити це місце, яке створила природа. Неймовірної краси колір води, неймовірні ці скелі. Дуже круто, нам сподобалося.